Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо швидкозмінний різьбонарізний патрон з компенсацією ес ка п'ятдесят, виготовлено за стандартом DIN шістдесят дев'ять вісімсот сімдесят один форми А Д від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей патрон називають швидкозмінним за рахунок його конструкції, яка дозволяє змінювати втулки одним натиском. Особливість цього патрона в його осьовій компенсації, що забезпечує тривалу роботу мітчиків. Мітчики вставляються в оправку через спеціальні вставки, які мають запобіжну муфту. При застряганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Конус ес ка п'ятдесят є дуже поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією, швидкозмінні різьбонарізні вставки, ви застерігаєте себе від поломки мітчика, зіпсування деталі та отримаєте якісну різьбу. Швидкозмінний різьбонарізний патрон має наступні характеристики. Виліт патрона сто тридцять вісім міліметрів, конус ес ка п'ятдесят DIN шістдесят дев'ять вісімсот сімдесят один форми А Д, діаметр корпуса сімдесят вісім міліметрів, діапазон нарізаємих різьб від ем чотирнадцять до ем тридцять шість, посадковий діаметр під швидкозмінні втулки сорок вісім міліметрів, діапазон зжимання сімнадцять з половиною міліметрів, діапазон розжимання сімнадцять з половиною міліметрів. Циліндричний хвостовик робить цей патрон універсальним в плані використання. Його можна використовувати на будь-яких конусах через перехідні втулки. Турецька компанія DEGERLI виробляє різьбонарізні патрони з високоякісної інструментальної сталі з ізносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.